Вітаю вас, діти! Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний, чудовий настрій. Пропоную послухати уривок з вірша Яніни Мельник «Козацька слава». Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна, козацтво – слава України, це гордість наша всенародна. Давайте пограємо в гру, яка називається «Козаки які?». Треба підібрати слова ознаки. Тож, почнемо гру.
Наприклад, козаки які українські. Повторюйте за мною. Козаки які незалежні. Козаки які вільні. Козаки які щасливі. Козаки дружні. Козаки войовничі. Козаки сміливі. А зараз, діти, спробуйте самі, а ваші батьки вам допоможуть.
Діти, сподіваюсь, вам сподобалась гра і ви всі вірно підібрали слова ознаки. До нових зустрічей! До побачення!